Двоє бурих ведмедів, яких незаконно в жахливих умовах без їжі в тісних клітках тримали в заказнику загальнодержавного значення «Дача Галілея» в Чортківському районі, відтепер будуть жити в реабілітаційному центрі «Синевир» на Закарпатті. Ведмедицю туди забрали ще в листопаді минулого року.
Медведиця утримується в належних умовах. Приїхали працівники цього реабілітаційного центру, сказали, що зразу вона їла за чотирьох, таке враження, що вона ніколи тої їжі не бачила, дуже вони були здивовані, але гарно її стан покращився. Вона вже прижилася з другими медведями, стан задовільний, відгодували її.
А ведмедя через бюрократію і документальні колізії вдалося відправити тільки зараз.
Нарешті ведмеже рабство закінчилося, яке мало місце в Улашківському лісництві, де 10 років утримувалися медведі. Після наших звернень неодноразово в Київ таки вдалося отримати дозвіл про переселення даного медведя, і даний медвідь переселений вже в Синевірський заказник, де він пройде реабілітацію і пізніше буде випущений в вольєрне господарство.
Ведмедицю назвали Ніка, з грецької – перемога, а ведмедя – Терен, Тернопіль, разом Тернопільська перемога. Розмістити Терена відразу біля Ніки надто близько не можуть, бо треба, щоб він звик до інших бурих, пояснює Андрій Об'єщик. Чоловік дякує усім небайдужим, хто допоміг врятувати ведмедів.
Хотілося б подякувати в першу чергу активістам, які підтримали цю акцію порятунку медведів, жителів, зокрема Чорткова, які також носили їсти і підтримували. Самих цих працівників Синевірського заказника, які не відмовили, погодились взяти на утримання, тому що це не останні тварини в Україні, які перебувають в неволі. А іменно позачергово взяли наших медведів.
В Синевирському реабілітаційному центрі просять не забувати про ведмедів, бо через обмежене фінансування там можуть виникнути проблеми з харчуванням. Потрібні яблука, морква, овес, буряки. Громадські активісти планують надалі підтримувати тварин, допомогти можуть усі небайдужі.